Чи правда, що каву не можна при П М С, передменструальному синдромі? Сьогодні запитала мене моя пацієнтка. Дивіться, це неправда. Каву можна при П М С, і навіть навпаки, в даному випадку кава послабить симптоми П М С. Чому? Є декілька механізмів. Дивіться, коли жінка п'є каву, вона покращує роботу жовчного міхура. А якщо ви пам'ятаєте, в нас метаболіти естрогенів виводяться з жовчу. Також ну, дуже багато жінок кажуть, що мої пацієнти кажуть, що там ходять до туалету зранку тільки після кави. І це теж свідчить про те, що жовчний міхур е, такий ледачий, кава простимулювала його скоротитися, жовч потрапила у кишківник, а жовч вона має послаблюючу дію. І там людина пішла до туалету. Тобто, дивіться, це теж буде сприяти тому, що метаболіти естрогенів будуть виводитися з жовчу у кишківник і зі стулом з нашого організму. Якщо, наприклад, жінка думає, що в неї є передменструальний синдром, і вона відмовляється від кави, і в неї порушен жовчовідтік, вона перестає ходити там до туалету, це все навпаки буде посилювати симптоми передменструального синдрому. Плюс зараз дуже багато досліджень, що кава корисна, навіть якщо ви повільно її метаболізуєте, як я. Тоді треба пити одну чашку гарної там якісної кави, не на пустий шлунок, якщо у вас є проблеми зі шлунком, якщо є проблеми з наднирниками, високий кортизол, каву краще не пити, поки ви не знизили, не нормалізували рівень кортизолу. А в інших випадках пити, якщо ви гарно себе почуваєте після кави. І а, кава впливає також на нейромедіатори. Вона підвищує дофамін, і якщо, наприклад, у вас П М С поганий настрій, вас тягне на солодощі, то навпаки кава може покращити вам настрій. Але, звичайно, треба знати міру. Щоб отримувати більше корисної інформації, я раджу підписатися на мій аккаунт.